Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Неочікувані решафли TeamSpirit. Після міжсезоння дракони з боліт зробили лише одну заміну, посадивши бабуську Меджікса на пенсію і взявши у свій склад молодого гравця з ніком Дзвейх. З приходом новачка вони перемогли на першому ж турнірі, на який мали запрошення. Після такого хорошого результату будь-яка команда зафіксувала би склад як мінімум до кінця сезону. Але в лаптіногих і тут мозок працює не як у всіх адекватних людей, тому вони знову анонсують заміни. Цього разу вони викуплять з Героїк білоруса з ніком Тнір. За картопляника відвалили величезні грошиська, але насправді цікаво тільки те, кого він замінить в ростері. А це найвеселіше, адже лісом піде всім відомий zont1x. Дракони відреклись від колаборанта і проміняли його на білоруса. Цілком нормальна практика для любителів бірьозок. І знову ж таки житель квазіреспублік нафіг не здався господарям боліт, навіть попри його якісну гру. Тепер кар'єра Парасолькіна стає невизначеною. Маючи український паспорт, він точно не потрапить в жодну українську команду. Можливо, його підберуть саудити або ж якась команда з країни 404. Я не впевнений, що Мудило залишиться без команди, але дивлячись на продавщицю біляшів Меджікса, такий варіант також можливий. Личинка вахтерші з моменту кіку його з драконів так і не знайшов нового колективу. Ходять слухи, що Парасолькін пішов по власному бажанню, але скоріш за все він керувався власними шкурними інтересами. Ну бо не повірю я в те, що в Додіка раптом проснулась совість, і він в момент вирішив порвати зв'язки з країною депресії і балалайок. Стали відомі борги компанії YallaEsports. Раніше ми вже обговорювали оголошення про банкрутство даного турнірного організатора. Так ось, HLTV злили в мережу інформацію про їхні заборгованості командам та гравцям. Як виявилося, борг сягає понад 1 мільйону доларів, з яких близько 700 тисяч складають невиплачені призові за 8 турнірів. Найбільше постраждала команда TheMongolz, які не виплатили 200 тисяч за перемогу на Yalla Compass 2024. Команди з українцями в складі також недоотримали грошенят. Навіть Junior NIP та ENCE не побачили на своїх рахунках понад 140 тисяч призових. Найцікавіше те, що організатори заборгували навіть кастеру, який працював на їхніх турнірах, приблизно 35 тисяч. Загалом це велетенські гроші, які скоріш за все не отримають люди, які чесно їх заробили. Також треба розуміти, що стали безробітними десятки людей, які працювали в даній організації. Ця історія стала гірким нагадуванням, що навіть в кіберспорті ніхто не застрахований від фінансових ризиків. Спільноті залишається лише сподіватись на справедливість і прозорість в майбутньому.
S1mple згадав, як грати в Counter-Strike. Курортний Джагернаут починає громити tier 3 сцену. Після прямо таки провального дебютного матчу Костилєв походу протверезів і почав робити те, чого від нього чекали тисячі фанатів, а саме гасити бідолах з tier 3 команд. Спочатку було щось схоже на признаки життя. Проти поляків з Betclic легендарний показав рейтинг 1.19. А ось проти молодших гімнодраконів S1mple згадав, як розвалювати кабіни, і знищив маленьких бруднодупих з рейтингом 1.56. Таким чином, колись легендарний гравець хоч трохи потішив фанатів і своє его. Звичайно, хтось може сказати, що Костилєв набирає обертів для повернення на tier 1, але моя думка поки що залишається незмінною. Я не вірю, що MVP кальянних зможе знову засяяти на просцені. Потрібно визнати, що Сашкові кращі роки втрачені, а для повернення йому банально не вистачить терпіння і робочої етики. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, для чого дракони зробили заміну після виграного турніру. Нагадую, що ваш коментар під цим відео дуже допомагає в розвитку україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, підпишіться на канал і, звичайно, завітайте до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання, як завжди, в описі відео.